Ще раз вітаю. Наш зворотній зв'язок займе буквально 3-5 хвилин. У мене є декілька питань, щоб зрозуміти, як взагалі проходив наш проєкт. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформи? Від 1 до 10, будь ласка, оцініть.
Ну, давайте оценим 8.
Угу. А що треба для того, щоб було тверда десятка?
Убрать стоп-слова и... Ну, мы это уже сделали. Там было недонастроено в скрипте.
Угу.
Некоторые... Вы это сделали. Давайте лучше даже 9 поставим. Этот пункт убрать.
Угу.
Убрать стоп-слова.
Супер. Супер, чудово. Клас, йдемо далі. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Теж від 1 до 10.
Вот тут давайте поставим 8, потому что иногда бывали случаи, что надо было уточнять, а почему транскрибация так читает, а почему он так слышит. Но этих случаев было немного. Поэтому давайте ставить 8.
Угу. Так, супер, зафіксувала. Дякую. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Тут можна відкритим, можна балом, як вам зручно.
Я вам откровенно буду говорить, я ставлю 7, потому что много на начальном этапе было агрессивной продажи сервиса, которую я еле остановила.
Угу.
А потом на
Угу. Тобто саме на етапі продажів, вірно було?
Да. А потом были некоторые еще моменты.
Угу.
Мне лично это не нравится. Это не факт, что это объективная оценка, это мое мнение. Но я считаю, что по отношению к клиенту не стоит употреблять словоформы и выражения из разряда «вы должны были», «вам надо» и так далее. Типа я сама знаю, что мне надо. Я не помню, кто это говорил, не смотрела, но я думаю, не стоит этого делать.
Угу. Добре, почули вас. Окей, дякую за зворотній зв'язок. Окей, тоді наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою та підключати, прив'язати КПІ менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном на майбутнє?
Пользоваться, да, привязывать не знаю, не думала об этом, не могу.
Угу. Окей. Наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, там дожими, реанімація?
Да, вполне.
Угу, супер. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від 1 до 10.
На 10.
Супер, клас. Дякую за таку високу оцінку. Це все. Дуже вам дякую за ваш час. Дуже приємно з вами працювати, бачити вашу вовліченість. Це дуже класно, тому працюємо далі, працюємо над нашою платформою і над збільшенням ваших продажів.
Мгм.
Дякую.
Спасибо. Хорошего дня вам.
Да, навзаєм, до побачення.